Закоханий у Франківськ та його історичні пам'ятки. Один з найвідоміших прикарпатських архітекторів Зеновій Соколовський презентував виставку графічних робіт.
Виставка є своєрідним підсумком інтелектуальної діяльності майстра, якому днями виповнилося 75 років. Зеновій Соколовський народився у Гошеві Долинського району, навчався у Львівській політехніці. У 68-му році переїхав до Івано-Франківська. Працював інспектором з охорони пам'яток. Саме відтоді захопився проблемою збереження унікального історичного обличчя міста.
Я би хотів, щоб наше місто було повернено первинний силует, тому що кожна кутова будівля мала логічне завершення. В архітектурі є таке поняття, як тектоніка. Наше місто, воно дійсно було засноване по принципу ідеальних міст відродження. Це таке місто, як Станіславів, Дрогобич, Львів, Краків. В центрі була ратуша, периметрально була забудова, і від ратуші радіально відходили вулиці. Ця структура збереглася і до сьогодні.
У графічних роботах майстра збереглися будівлі, яких нині вже не існує. Зокрема, це дерев'яні церкви Прикарпаття. Експозицію розгорнули у стінах Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Від початку заснування вишу Зеновій Соколовський працює там доцентом кафедри архітектури та містобудування. Його творами нині захоплюються молоді архітектори, які вважають Зеновія Соколовського своїм наставником.
Він творить з душею, світлою душею. Він вкладає в роботу, в кожен штрих свою душу. І ці роботи світлі, на ці роботи хочеться дивитися. І, відповідно, ця вже картина його є для мене уроком. Адже я звідти почерпну те, що мені необхідно, і те, що я би хотіла бачити в своїх роботах. Я шаленію від графіки і особливо від його графіки.
Архітектор, як і будь-яка інша людина, повинна бути людиною. Знати історію свого міста для того, щоб любити свій край і розвивати його у плані архітектури.
Твори, які представлені на виставці, це, мабуть, лише сота часточка величезного творчого доробку Зеновія Соколовського, зазначають його колеги.
Це, напевно, що дар Божий, який дав йому вдохновити ці всі малюнки. Зокрема, це є в замковій архітектурі, зокрема, це є в сакральній архітектурі, яка досить сильно розвивається в нас на сьогоднішній день, і збереження тих архітектурних цінностей і взагалі архітектурних традицій є першочерговим завданням сьогодні. Ми з Зиновієм Богдановичем і декількома нашими науковцями взяли участь у проєкті міжнародному гранті, який щодо відновлення втрачених веж, щодо відновлення культурних традицій між народами.
Якщо команда прикарпатських архітекторів здобуде цей грант, це дозволить відновити кілька унікальних історичних пам'яток старого Станіславова. А наразі відвідувачі можуть помилуватися на графічне зображення старовинних будівель. Виставка триватиме протягом 2 тижнів.